Вітаю, друзі, на каналі Біглий Огляд. Давненько у нас не було на огляді кросівок, тому сьогодні я підготував для вас кросівки Puma Vista Running. Як можете бачити, моя версія кросівок трьохкольорова і включає такі матеріали, як натуральна шкіра та нейлон. Точніше буде сказати, що це не шкіра, а нубук, але головне, що це натуральний матеріал. Нубук, як можете бачити, йде в передній частині кросівок, формуючи коробочку для пальців, по краям та вздовж цієї шнуровки, а також частково переходить на п'яту. Тобто весь цей чорний матеріал то є натуральний нубук. Да, ця синя вставка з логотипом Puma також виготовлена зі шкіри. Нейлона в цій моделі, я сказав би, трохи більше, ніж шкіри, десь шістдесят на сорок відсотків. Він присутній в ділянках миска та по бокам середньої частини взуття. Сподіватися, що він добре буде обдуватися, тільки себе ж вводити в оману. Між нейлоном і внутрішньою підкладкою розміщений поролон, причому на дотик десь до трьох міліметрів. Тому ця модель точно не для спекотного літа. Це скоріш демісезонне взуття на весну, осінь або не дуже спекотне літо, до плюс двадцяти градусів не більше. Але через місяць вже осінь. Тому, хто ще не придбав собі кросівки на цю пору року, ця модель буде актуальна як ніколи. Бо саме зараз в магазині Puma ще й досі продовжуються акції розпродажі на велику кількість взуття та одягу. Так що встигніть до початку нового сезону. До речі, ці кросівки обійшлися мені в тисячу триста гривень. Повертаючись до матеріалів взуття, хочеться зазначити, що тут також є й штучні аналоги шкіри. Наприклад, цей логотип formstrip. До речі, хто не знає, то цей елемент взуття – це візуалізація частини бігової доріжки поля, по якій бігають спортсмени. Так от, ця смужка сто відсотків виготовлена із синтетики, як і цей синій елемент в носовій частині над пальцями ніг. Раніше смужки formstrip використовувалися як елементи бокової підтримки. Зараз загалом в багатьох моделях він фактично є декоративним. В цій же класичній моделі він все ж таки трохи стягує середню частину і таким чином тримає форму і частково притримує стопу. Сама колодка досить зручна, але зовсім трохи заужена. П'ята укріплена відмінним жорстким стабілізатором. Шнуровка непогана, напівкруглі шнурки добре фіксують стопу. Тут також є й додатковий отвір під бігову шнуровку. Ця ділянка додатково має пластикове посилення, через яке і вправляються шнурки. Язичок не дуже зручний, тому що він короткий, але має непоганий наповнювач, а також фіксатор для шнурків. Це хоч якось компенсує його довжину. Так він хоч не буде сповзати постійно вниз. До речі, він виготовлений теж із натуральної шкіри, Я навіть можу вам показати його виворіт, щоб ви приблизно розуміли, якої товщини і якості в цій моделі шкіра. Судячи з того, що я бачу, то вона точно не пресована і досить непоганої якості. З внутрішньої сторони навколо п'яти та ахілу виробник не пожалкував поролону. Наповнювач досить щільний. Устілка тут soft foam. Дуже м'яка і приємна. Хоча вона і не має підтримки свода стопи та п'яти, але саме вона забезпечує максимальний комфорт і м'якість при ходьбі в даному взутті. Без цієї устілки кросівки стають просто дерев'яними. Тобто взуття стає більш схожими по відчуттю на якісь макосини, аніж на кросівки. Чому я це розповідаю? Просто хочу, щоб ви чітко розуміли, що для бігу вони точно не підходять від слова зовсім. Тому треба їх розглядати виключно як взуття casual на кожен день. Як я і зазначав раніше в минулих оглядах взуття, досить м'яке взуття для піших прогулянок мені не подобається, а в більшості випадків воно навіть шкодить вашому здоров'ю. Тому якщо міркувати в рамках здоров'я, то ці кросівки точно підходять на кожен день. Під устілкою нас зустрічає звичайний картон. Досить дивно, що по цьому краю не видно прошивки. Я навіть хотів трохи відклеїти цю картонку, щоб глянути, але вона тверда і міцно приклеєна. Нагадує навіть фанеру, тому не будемо псувати взуття, будемо вважати, що вони прошиті. По розміру це британська вісімка, американська дев'ятка, європейський сорок другий, по устілці двадцять сім сантиметрів. На мій сорок один з половиною ці кросівки підходять ідеально. Невеликий запас все ж є, десь півтора сантиметра, але якщо у вас розмір сорок два і широка стопа, то краще самому в магазині переміряти, бо можуть бути замалими. Вага цієї моделі у розмірі сорок два складає всього триста дванадцять грамів. Підошва тут специфічна, як і у всього класичного взуття сімдесятих років. Піна тверда, складається з двох шарів. Якщо тиснути на підошву в ділянці по центру з'єднання двох шарів, то дуже виразно відчувається стик або ребро між цими шарами. І навіть тактильно синя піна відрізняється по опору від білої. Біла більш податлива, тобто це скоріш за все вставка, така як у кросівок New Balance, але загалом сама піна значно відрізняється. Протектор м'який, по товщині десь до чотирьох міліметрів. Сам малюнок нічим не примітний, звичайні риски та поділки. На мокрій поверхні ведуть себе не дуже, а так зчеплення з ґрунтом не гірше, ніж в тих же Reebok Royal Glide. Я б навіть виділив його як основного конкурента для цих Puma, але візуально, як на мене, Puma виглядає все ж таки краще, ніж Royal від Reebok. На ногах, як і зазначав раніше, досить зручні та легкі, ногу не відтягують. М'якість досягається за рахунок устілки, підходять як під спортивні речі, так і під джинси. Мені зовсім трохи не вистачає стабільності в центральній часті. Може, треба час, щоб звикнути, але якщо б ці вставки formstrip були все ж таки трохи щільнішими, то думаю, стопа не так би розгойдувалася при ходьбі в кросівках. Але все ж для піших прогулянок цього вистачить сто відсотків. Більше чого суттєвого по колодці зазначити не можу, досить непогана модель.
Так як більша частина цього взуття має нейлонову поверхню, то в дощ довго в них не походиш. Тому розраховуйте на те, що більшу частину часу ви будете використовувати їх в суху погоду. Температура за вікном не повинна перевищувати двадцяти градусів. Найбільш комфортно в них буде пересуватися від семи до п'ятнадцяти градусів тепла, але не нижче п'яти, бо тоді, скоріш за все, нога почне трохи промерзати. Але все це умовно, ці дані я прив'язую виключно до себе і своєї фізіології. У вашому випадку в цих нормах можуть бути незначні коливання, бо деякі мої знайомі кросівки такого плану носять і в п'ять градусів морозу, а вирішувати, звісно, тільки вам. Шановні друзі, в подальшому весь контент буде виключно на українській мові, так що кому цікаво, підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайки, а також залишайте коментарі про сьогоднішній огляд. Чи були у вас такі кросівки і що особисто ви думаєте про цю модель? Будьте здорові, бувайте!